Твій дід пережив голодомор, війну, пив спирт чистий дев'яносто градусів, а ти п'єш магній, бо в тебе стрес. Друзі, я вас вітаю на своєму каналі «Спартанський шлях». Сьогодні розвінчаємо деякі міфи. Дуже багато про це вже було сказано, але все ж таки деяка інформація продовжує, продовжує поширюватися в соцмережах, в інтернеті. Люди вірять, особливо новачки, які не розуміються на цьому. І от люди, ну, людей найобують. По-простому сказавши, вас просто найобують і намагаються взяти з вас якісь кошти за те, чого не існує. Або просто втулити якусь інформацію, яка не відповідає дійсності, якої теж не існує. Вона вам не потрібна. Ну, от перше таке, знаєте, така фраза, от люди, які продають там тренувальні схеми свої, от <laughs> навіть до мене люди буває звертаються, пишуть, я, я пояснюю, що такого не існує. Зробіть мені, складіть мені програму тренувань на рельєф. От на рельєф. От хоче чоловік рельєфним бути. От приходить, пишу, який ваш зріст, вага. Його зріст метр дев'яносто, вага шістдесят п'ять, а він на рельєф хоче тренуватись, ви розумієте. От таких тренувань, як на рельєф, не буває. Такого немає. Щоб бути рельєфним, потрібен мінімальний відсоток жиру в вашому організмі, під кожного жиру. Так от. Ну, не тільки під кожного, внутрібрюш... внутрішньобрюшний там є, зараз це ми все не розглядаємо, зменшення жиру сприяє більш деталізації м'язів, більш рельєфно людина виглядає, чіткість там, все красиво. Вони ж понадивлюються оцих усіх е- картинок, фотографій е- спортсменів, профі, які весь час так ніколи не виглядають. Тобто ми розуміємо, чоловік підводиться до форми, сушиться, фоткається там. В інший час він ходить такий десь жирний, подивіться навіть фото Арнольда, зараз спливають Шварценеггера, інших там виступаючих бодібілдерів. <laughs> От. Весь інший час року вони ходять не такі просушені, не такі естетичні, не такі рельєфні, як вам показують на фотографіях. Це тільки мене ви бачите постійно, от такі, які я є. Займаюсь пауерліфтингом, я нічого ні від кого не приховую. Жирова маса так, присутня, але і силові показники теж присутні. Про мене, якщо хтось хоче більше інформації, в описі На канал заходите, перше відео, там дивитесь, що до чого і як. Тому от таких тренувань на рельєф їх просто не існує. Напише вам людина якусь програму, ви не станете рельєфний. Навіть якщо ви там набрали якусь м'язову масу, є у вас жирові відкладення, ви хочете рельєфність, починаєте тренуватись, але це не працює. Чому? Щоб отримати ту саму рельєфність, потрібно створити дефіцит калорій. Вам потрібно зайти в дефіцит. Жир буде згорати, м'язи будуть видніше, чіткіші, чіткіше будуть виглядати на фоні зменшення жирової прослойки у вашому тілі. І тоді ви будете, от, дійсно, ви отримаєте форму, яку ви хочете. Але для цього потрібно наростити ці м'язи. Це створюється, увага, за рахунок дефіциту калорій, не за рахунок тренувань. От на прикладі тренувань давайте розберемося. Жме людина стоячи, там вісімдесят кілограмів, п'ять по п'ять, умовно кажучи, окей. І йому кажуть, от, щоб отримати рельєфність, ну, доволі прекрасний показник, ви розумієте, якщо людина володіє такими силовими. Йому кажуть, друже, хоч будь рельєфним, жми там п'ятдесят кілограмів, п'ять підходів по п'ятнадцять-двадцять разів. Людина починає це робити, а продовжує їсти, як і їла, калорійність не, не змінюється. І що відбувається? Ну нічого. <laughs> М'язи навпаки згорають, вони організму не потрібні, потрібна більше витривалість, от розумієте. Організм починає баласт той скидувати. Тобто у вас зменшуються м'язи, а жирова прослойка ще збільшується на фоні цього. Пропорційність знижується, м'язова маса, <laughs> жирова. От і все. Все погоріло, і людина стоїть і каже, блядь, сука, тренер, хуйову програму мені написав. Пише другому тренеру, ей, ну ти мені напиши. Тобто, ви розумієте. Таких тренувань не існує. Не існує тренувань на рельєф. В першу чергу до столу. Подивіться на, на свій стіл, що ви їсте, з чого ти, що ти в себе закидуєш, так ти і виглядаєш. Ну, по суті, це все дуже просто і зрозуміло. Щоб тренуватися на дефіциті калорій, потрібно що людині цій зробити? От жме вона ту вісімдесят п'ять по п'ять, так, скинути вагу. Хай буде сімдесят, але намагатися тримати силові, там п'ять по п'ять, чотири по п'ять, намагатися втримувати. Якщо людина буде намагатися тримати ту саму, ті самі силові показники на дефіциті калорій, то, скоріш за все, ну, в кращому випадку просто ви не зможете, силові посиплються. В гіршому випадку ви отримаєте якісь травми. Сухожилля, зв'язки, тим паче, якщо ви там Обезвожуєтесь, ви будете травмуватись. Це вам потрібно, не потрібно. Ну, про це зрозуміло. Тренува... От де ви не читали, де ви не бачили, пишуть схеми, дуже багато, на жаль, такого. Тренувань на рельєф не існує. Є загальні тренування. Хочете рельєф – калорійність. От, якби ви написали, складіть мені меню харчування для спалювання жиру, щоб я був більш рельєфний. От. Оце правильно. А тренування на рельєф – це не то. Вас, дядя, наїбали. Так, що я ще хотів? Ха-ха, ось воно ще, ще такий, такий, такий міф, який от, ну, це більше вже новачків стосується. Але все ж таки є і люди, які довго тренуються, це використовують чомусь. Я працюю тренером в залі, я постійно це бачу, мене це дивує. Приходить, ну от люди хочуть накачати кість, силу хвату, кість укріпити, от щоб була там така аж прямо я їбу, сильна і красива, передпліччя ваші, щоб сильні такі були, все таке. От. Люди намагаються їх натренувати. І от заходиш в зал, сидять такі чуваки по, хай буде, щоб не образити, сорок п'ять кілограмів, отакі чуваки, і починають оці кач-, качати оце. У блочній рамі стоять. Хуярять, блядь. <laughs> Дивишся, вони це взагалі там перва вправа у них іде. Вони утомили зап'ястя. Ну, кість, це ми розуміємо, що це оця частина зап'ястя. <laughs> От вони його втомили, втомили передпліччя, а потім ідуть якийсь жим роблять. Ну, зазвичай жмуть. Присідають із, блін, із ста чоловік десять присідає. От як подивитись, от із ста чоловік десять. Із цих, знову ж таки, ста чоловік іще десять не присідає, тому що не може, в силу якихось проблем по здоров'ю, на жаль, що потрібно їм замінити там, ну, ноги потрібно тренувати іншими вправами. А от вісімдесят оцих людей, от вони не присідають, тому що це важко, вони не хочуть, ну, простіше качати передпліччя. Так от, любий друже, ви коли-небудь бачили такого чувака вагою там шістдесят кілограмів, метр сімдесят зростом, і щоб був там такий прямо біцепс, блядь, повернусь, щоб був біцепс здоровий, передпліччя там потужне, от все. Ви бачили? Його було шістдесят кілограмів, там п'ятдесят сантиметрів. <laughs> Об'єм руки, такого не буває. Такого не буває. На Знаєте, на, давайте порівняння, кущ з помідора на городі у вас. На такому кущі не може вирости гарбуз, не може вирости там яблуко. Яблуко росте тільки на, на здоровому дереві, на яблуні. Не може бути у маленькому крані потужна стріла, яка підіймає багату вагу. Такого велику вагу. Такого не буває. Щоб отримати сильні передпліччя, зап'ястя і кість, там біцепси, все таке, вам потрібно тренувати тіло. Вам потрібен, щоб у вас був потужний корпус. Тренуйте спину, ваші руки в роботу включаються. Тренуйте грудні, ну давайте, тянучу групу, так, тягнемо. Тренуємо жимову групу, працюють руки. Біцепс, трицепс, все працює. Прекрасно, ви його навантажуєте. Потім, якщо ви набрали там м'язову масу, вже у вас хай буде кілограмів дев'яносто, при зрості метр сімдесят, я завжди кажу, от перше, коли питають, коли починати сушитися, там все таке, от, ну хоча б плюс двадцять, щоб у вас до зросту було, ваша вага. І не, не такого прямо сала я їбу, а ну, хоча б щось трохи м'язової маси було, щоб вона залишилась. Тому що як просто просушить жирного, він схудне і він буде отакий. Сухий, ще й кожа, шкура буде висіти і буде схожий на уйобка. От. Так що <laughs> ви все розумієте, я десь, може, в якійсь трохи грубій формі, там мені писали, що і діти дивляться, да діти більше від вас знають. Діти більше від вас знають, і якщо там бородатий дядько десь з телеекрана пару раз матюкнеться, нічого такого страшного не станеться з вашими дітьми, там нервова система не розсипеться, не буде в них такого <laughs> нічого. Набагато гірші є моменти. Набагато гірше, знаєте, культурний е- чоловічок такий сидить, весь такий, правильні слова, все, і, і він вам бреше. Оці. От беріть тренування на рельєф, там то, от він вам розповідає, там, що там, Б Ц А, да, от, втирає вам. Беріть Б Ц А, сам він їх в житті не буде їсти, бо ну, це сама безтолкова, непотрібна добавка. Про це я теж не раз наголошував. Їжте м'ясо, рибу, там, птицю, яйця, сир, молочні продукти. Ви будете отримувати всі макро-мікроелементи, і не потрібна вам оця вся дроч, вода з цукром. От. Тому якось так. Те саме і з руками. Не можуть руки вирости на доходяжному тілі. Повинен корпус кріпкий бути, бажано й ноги, на яких стоять, а то все-таки верх буває в людей і такий більш-менш нормальний, <laughs> а ноги такі солом'яні, блядь.
От, якось так. Так, два моменти я розібрав. Що я ще хотів сьогодні? Щось іще хотів, блін. Е, ну, дивіться. А, блін, прозвучала ще така фраза, досить дивна. Я випадково знайшов Орлов, здається, там турнікмен, молодий пацан, ну, вроді якби і нормальний, але я так не дивлюсь, подивився просто його. Не хочу нікого осуджувати, блогер там молодець, розвиває, окей, людям щось розповідає. Але така фраза дивна прозвучала. Періодизацію, я ж виписав. <laughs> Періодизація не потрібна в силових навантаженнях, її використовують тільки силові атлети. Ну, ну це бред просто. Це просто бред. Періодизація потрібна всім, і спортсменам незмагального рівня, які для здоров'я тренуються. Навіщо? Ну, в першу чергу, якщо ви лінійно намагаєтеся... Зрозуміло, що не потрібна періодизація, якщо ви ходите там і чотири роки підряд жмете штангу п'ятдесят кілограмів, чотири по шість, там пожали і пішли додому. Там попідтягувались п'ять по шість і все. Там ще щось поробили, якусь кисть покачали, да? <laughs> Зап'ястя. Тоді періодизація не потрібна, ви там, ну ви не тренуєтесь, ви просто фізкультуру якусь робите. Якщо людина хоче хоч трохи якісь результати отримати, їй потрібна, от їй потрібна періодизація. Тому що для результатів потрібна прогресія по навантаженню, або хоча б по об'єму. Об'єм збільшуємо, кількість повторів, підходів. Це теж працює. Якщо ви лінійно вгору будете йти, ну, от ідете, йдете, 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 ви колись застрягнете. Це однозначно. Це, це прямо точно, це сто відсотків. <laughs> Якщо десь можна поспорити, то ви точно застрягнете. Хтось в силу своєї генетики через рік це зробить, і то це досить довго, хтось через півроку, хтось ще раніше там, але без періодизації не буде діла. Як буде виглядати краще? От пожали ви п'ятдесят кілограмів на вісім на першому тренуванні. Дійшли там через пару місяців сімдесят на шість, так? Ви прогресуєте. І ми вже працюємо, не ви, люди продовжують, таким чином і продовжують. Він шістдесят на сім намагається продавити, шістдесят на вісім, воно не йде, він приходить, знову пробує, а воно приходить уже сімдесят там не, і на сім немає, а на п'ять тільки. Він психує, а тоді він ходить і розповідає, що всі оці, хто досяг хоч якогось невеличкого успіху, там пожав якісь нещасних сто п'ятдесят кілограмів, оце обов'язково хімік, блядь, бо так неможливо, і, ну, і все таке. От. Хто сильніший за мене, той хімік, хто слабіший, той дрищ. Закон тренажерки, це ми знаємо, так? <laughs> Буде краще, та навіть не краще, а буде правильно людині От відпустити своє его і пожати шістдесят, п'ять по п'ять. От, зробили на наступному тренуванні шістдесят два з половиною, чотири по шість. На наступному тренуванні там п'ятдесят п'ять кілограмів, там п'ять по десять. Потім повертаємося на шістдесят п'ять кілограмів, чотири по чотири. Потім шістдесят кілограмів, там п'ять по, хай сім буде. сім цифра теж прийнятна, тому що тільки парні чомусь думають. М'язи не розуміють, парне число ні. От, зробили. І потім беремо сімдесят і ми дивуємося, що ми робимо вже не на сім-вісім, а на дев'ять-десять разів. Або просто не циклиться на сімдесят, а пробувати сімдесят два з половиною. Хай буде чотири по два зробили, так? Тоді спустились. Тобто варіація. Оця періодизація. Періоди можуть бути різні. Період обираєте ви, встановлюєте для себе. Період може бути як протягом три доби, так, сімдесят дві години. Період може бути там тиждень, сім днів. Період може бути два тижні. Можна два тижні працювати важко, потім спускатися. Це все ви обираєте самі і, ну, підбирає, важливо під себе підбирати. Або тренер під вас підбирає, який з вами вже працює і бачить вас і знає, які ви, на що ви спроможні і о, які показники ви можете показати, що з вас можна зробити. От. До речі, якщо у когось проблема з якимись там е, тренуваннями, ви можете звернутися до мене. В описі каналу є мої контакти, я працюю онлайн з людьми. Ті, що працюють, задоволені. Ті, що не працюють, я не знаю. Я намагаюсь позбавлятися од них. У мене такого немає, що там тренування написав, він там тиждень не відповідає, потім, о, я там щось коза народжувала, не міг тренуватися тиждень, давайте знову. Ні, друже, так не виходить. Так у мене не проходить. От я люблю серйозних людей, які хочуть отримати результат. Тому от, ну, при всій повазі до малого до цього, ну, блядь, <laughs> він красавчик, але періодизація потрібна. Обов'язково. Періодизація потрібна обов'язково, навіть і не для професійних атлетів. От, так, досить довго ми вже з вами спілкуємося. Там ще одну тему хотів обговорити. Якось іншим разом ще обговоримо, що бігати для жироспалювання це взагалі трошки не то, бо ну, нема у мене часу і дуже довго це буду я вам все розповідати.
От. Бігати для жироспалювання – це зовсім не то. Кардіо перекладається з грецької мови серце, і, ну, не сьогодні. Напишіть в коментарях, якщо цікаво, ми це ще, цей момент обсудимо. Все-таки в найближчий час, може, на тому вже тижні я спробую все-таки з зала щось відзняти. Ну, дойдуть руки, а то постійно то когось треную, то там людей багато, то немає змоги відзняти щось таке цікаве для вас. Я там обіцяв деякі речі, підписники знають. Дякую, що ви мене підтримуєте, що ви мене терпите, дивитеся. <laughs> Всім неймовірно вдячний. За допомогу каналу теж вдячний людям, які допомагають. На сьогодні все. Всім добра спорту і до нових зустрічей.